Мої вітання шановним телеглядачам РТК Хуст, в ефірі «Короткі новини». 26 липня відбулося засідання п'ятої сесії Хустської районної ради, де разом з питаннями медичної сфери хустські депутати обговорювали тему пошкодження майна комунальної власності у місті Хуст, а також першими на Закарпатті звернулися до органів центральної влади щодо необґрунтованості підняття тарифів на комунальні послуги для населення. Деталі дивіться у нашому першому на сьогодні відеоматеріалі.
Перед початком розгляду питань порядку денного головуючий на засіданні Олександр Пацкан озвучив депутатські запити, що надійшли у міжсесійний період. Зокрема, депутати порушували питання ремонту дорожнього покриття, проблематики розпаювання земель та продовження будівництва дошкільного навчального закладу у селі Іза. Після цього районні обранці перейшли до основної теми засідання, а саме питання сфери охорони здоров'я. Депутати підтримали проект рішення про прийняття у 2017 році коштів на здійснення видатків по наданню послуг з охорони здоров'я населенню у місті Хуст. Мова йдеться про те, що Хустська міська рада передає кошти на здійснення видатків, що передбачені статтею 89 Бюджетного кодексу України по наданню послуг з охорони здоров'я населенню у місті Хуст протягом 2017 року Хустській районній раді в повному обсязі. Також з огляду на те, що на сесії були присутні люди, що фактично кожного дня потребують очищення крові на апараті штучної нирки, депутати повернулися до обговорення раніше прийнятого рішення створення гемодіалізного центру на базі Хустської стоматполіклініки.
До нас звернулася Департамент охорони здоров'я, також клініка Новака звернулася надати приміщення в оренду під створення центру гемодіалізу. Ми також вивчали це комісійно з депутатами питання, воно є дуже болюче і дуже-дуже важливе до нашого району. Ми є тільки два райони, в яких немає гемодіалізу, це Іршавський і Хустський район. І є така можливість зараз створити у нас у Хусті цей центр гемодіалізу. Вартість дуже дорога цього обладнання, і ми би дуже хотіли, щоб у нас було воно розміщене у Хусті. І клініка Новака разом з їхньою комісією відібрали приміщення стомат поліклініки для цього гемодіалізу, тому що там підходить вода і підходить логістика, скажімо, воно в центрі міста знаходиться. І ми не могли не дати зробити цей гемодіаліз в Хусті.
Також на засіданні сесії депутати прийняли важливе рішення щодо направлення звернення Хустської районної ради до президента України, прем'єр-міністра та інших контролюючих органів центральної влади щодо необґрунтованості підвищення тарифів на комунальні послуги для населення.
Депутати навіть не дискутували на рахунок цього рішення. Я думаю, що рішення надто важливе для нас усіх. Ми мусимо також, щоб нас чули, що от таке бачення в Хустському районі, що тарифи є необґрунтовані, не доведені правильно, не роз'яснені населенню і нам також особисто, чому в такі тарифи. Людям дуже важко сплачувати ці тарифи. Я думаю, що це дуже доцільне рішення. Я думаю, що ми випередили зараз всіх в області і прийняли таке рішення. Думаю, що за нами будуть слідувати і другі районні ради.
Під питанням порядку денного «Різне» Олександр Пацкан довів до відома депутатів інформацію щодо пошкодження об'єкту комунальної власності районної ради у місті Хуст на вулиці Слов'янській під час проведення суміжного будівництва.
Ми звернулися з цього приводу, ми склали комісійно, затвердили акт, в якому було запротокольовано і зафіксовано стан порушення, який був на нашому комунальному майнові, де були порушено сходи і навіс, який був над цим. Зараз ми на підставі цього акту звернулися до правоохоронних органів і чекаємо якусь реакцію і рішення від них.
На цьому засідання п'ятої сесії Хустської районної ради завершило свою роботу.
І у продовження порушеної на сесії теми відкриття гемодіалізного центру у місті Хуст. Якою зараз є ситуація з відкриттям центру та наскільки цей проект є перспективним, ми попросили прокоментувати очільника Хустської районної державної адміністрації Назарія Павлія.
Тільки нещодавно ми виготовили необхідну проєктно-кошторисну документацію, було отримано розпорядження голови районної ради для надання дозволу в передання у користування тої частини приміщення, яка необхідна для облаштування гемодіалізного центру. Виготовили проект, подали всю необхідну документацію до Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації і за наявною в мене інформацією найближчим часом планується і ставиться питання для вирішення і для виділення необхідних коштів для проведення робіт, необхідних з облаштування гемодіалізного центру по Хустському району і закупівлі необхідного обладнання. Гемодіалізному центру у Хустському районі бути, і як адміністрація, як районна рада, так відділи і департаменту охорони здоров'я прикладуть до цього усіх зусиль.
Нас єднає любов до Ісуса. Під таким гаслом пройшла у Тячеві традиційна уже 11-та за рахунком проща народів та національностей. Вона не має аналогів у всьому Закарпатті і щороку збирає прочан на спільні молитви не тільки з нашого краю, але й за кордону. У проголошений рік милосердя проща збіглася в часі ще з однією важливою подією у житті католиків – зустріччю з папою римським Франциском у Польщі.
Та все ж людей у Тячеві було чимало. А це і паломники з усього Закарпаття, і близько 50 священників, і представників різних конфесій, і гості із США, Румунії, Угорщини та Словаччини. Згадували цього дня і засновника прощі отця Петра Криніцького. Родзинкою свята стало запроваджене владикою Міланом Шашіком мирування вірників. Втім, все по порядку у сюжеті далі.
Благодатне місце вибране у місті Тячеві для проведення прощі народів та національностей. Воно не має аналогів у всьому Закарпатті. Благословенне Богом, це місце щороку вже 11-й рік поспіль збирає паломників не тільки з усього Закарпаття, а й за кордону, на спільні молитви за заступництвом святих рівноапостольних просвітителів Кирила і Мефодія із присутністю мощей Папи Климентія до Господньої милості, з проханням прощення наших провин і миру в Україні та цілому світі.
Почитаємо покровителів Європи, святих Кирила і Методія, яких папа святий уже Йоанн Павло II в 1980 році проголосив покровителями Європи. І ми маємо багато церков нашої єпархії, які є посвячені в їх честь. Ну, і приходять тут і ці мощі приносимо святого Кирила і святого папу Кліментія. Так що особливостю є те, що молиться тут на різних мовах і прославляється Господь Бог, хоча домінуючою мовою є українська, але звучать молитви і на інших мовах, і це свідчить про ту толерантність і нашого краю, і відкритість нашої церкви, що вона є вселенською, католицькою, тобто яка є для всіх народів і для всіх людей доброї волі.
Радіємо із того, що багато людей так передають свою духовність, свою таку енергію і радіють з того, що можемо бути разом на молитві і можемо бути сповнені цієї сили, яку дає тільки один Господь Бог. Тому якраз і ми сьогодні маємо цю таку добру ласку від Господа, щоб тут бути разом, щоб послужити кожний один одному. Саме в цей рік Божого милосердя. Це є дар від Господа, коли можемо ділитися.
Близько 50 священників з різних парафій прибули на свято разом із своїми вірниками, а також гості із Сполучених Штатів Америки, Румунії, Угорщини та Словаччини. Відрадно, що тут було багато молоді й дітей, незважаючи на те, що 11-та проща у Тячеві збіглася в часі ще з однією важливою подією в житті католиків – зустріччю з папою Римським Франциском у Польщі. У програмі 11-ї прощі були різні молитви до Святого Духа, акафісти, молитви матерів, особисті свідчення, вервиця. Всіх присутніх єднала любов до Ісуса і огортали піднесені почуття.
Проща означає для мене те, що Господь учить нас прощати, Як будете прощати, так і вам проститься. Якщо ви не будете прощати гріхів ваших, і вам Отець ваш Небесний не простить. Отже, Отець нас учить до любові, до прощення. І цей рік об'явлений роком милосердя, як ми всі знаємо. Папа Римський об'явив цей рік роком милосердя, а милосердя і проща, воно поєднане. Якщо людина прощає, я думаю, що в його серці є любов. А любов то є Бог. Бо лиш Бог міг нас зібрати тут у такій кількості. Подивіться, люди приїхали з Словакії, які гарні пісні нам тут заспівали. Я думаю, після цих слів хочеться жити і обняти всій світ. Того, що піднімає Бог так духа в нас.
Так ми тут прийшли на ту землю, на Україну, не в перший раз, уж другий раз. Другий раз, аби ми так одовздали, дали тому народу то богатство tej atmosféry, ktorú my tu načerpali. Народ потребує Бога. Без Бога не може йти допереду, не може бути таким щасливим чоловіком, котрий має ціль свого життя.
Так, разом з усіма прочанами словаки молилися за мир в Україні, радували присутніх своєю концертною програмою, яка об'єднала всіх, незалежно від нації чи віроісповідування, адже на свято приїхали не тільки католики. Як нам повідомив Павел Гайнік, їх гурт, наприклад, об'єднує людей різних вікових категорій і конфесій. Згадували в цей день і засновника прощі у Тячеві місіонера отця Петра Криніцького, який на даний час служить у Запорізькій області.
Я думаю, що ця ідея, яка тут народилася в Тячові, коли тут був отець Петро, вона тут так вкоренілася, і це є дуже добре.
Для мене це великий праздник, бо я сьогодні якраз дуже недобре себе чувствую, давлення в мене підскочило. Але це у мене такий великий праздник і означає отець Петро. Здогадаюся за нього, що все ж таки він це все організував, це його труд.
Цікавою та повчальною була і євангелізаційна програма, а кульмінацією свята стала архієрейська служба Божа, яку очолив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан Шашік. Супроводжував літургію Тячівський духовний хор під керівництвом Йосипа Мартинича. Чудовий спів хористів підсилив урочистість цього дня.
А на закінчення відбувся традиційний процесійний обхід з читанням Євангелій, і вперше за всю історію прощі владика Мілан запровадив мирування прочан.
Проща то для нас є якби така послідовність, якою були направлені і на свою місію апостоли, тому що вони мали йти до цілого світу, вони мали нести цю добру новину, Євангеліє і звіщати про Божу любов. І саме та сама людина мусить прийти, щоб знову і знову чути, як Бог її любить, щоб відкриватися перед цією любов'ю і заряджатися нею, і потім ту любов іти і дарувати до того середовища, де вона знаходиться, особливо до своєї родини.
Я тішуся, що так багато молодих людей було і дітей сьогодні. Це є таке унікальне місце, яке, скажімо так, не має аналогів. Я надіюся, що воно буде і продовжуватися, тому що цей інтерес і новий, можу сказати, так свідчить, що це місце дає своє, і Господь Бог ту благословляє.
Тож до нових зустрічей, шановні миряни, нехай на кожній прощі ви відкриватимете для себе щось нове і особливе, щоб вас і ваші родини завжди огортала любов, а на землі панували мир і Господня благодать.
На цьому завершуємо сьогоднішній випуск. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, а також на сайті за посиланнями, зображеними на ваших екранах. Дякую за увагу, на все добре, побачимось завтра.